Водолії, прогноз з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Водолій. Також водолій, будьте обережніші, тому що якщо ви хочете зманіпулювати, десь щось хитрити, обманути, краще не робіть цього, тому що ви постраждаєте, тільки ви постраждаєте від цього, вас може розкусити той самий начальник, людина старша по статусу. Будьте обережні. Це якщо дивитися з точки зору, якщо водолій захоче обхитрити когось. І також тут можна побачити картину, що хтось захоче вас обманути і обхитрити. Будьте обережні. Більше це зв'язано з якоюсь статусною людиною, якої є багато грошей, яка хоче на вас виїхати і вас обманути.